Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf чистий двадцятий рік з оригінальним пробігом тридцять шість тисяч кілометрів. Авто без жодного підкрасу пригнаний з Німеччини. Останнє ТО було пройдено на тридцять чотири тисячі шістсот кілометрів. Батарея тридцять п'ять і вісім кіловат на сто тридцять шість кінських сил. Матрична Full LED оптика, яка вирізає машини з потоку при дальньому світлі, денні ходові вогні, омивачі фар, противотуманні фари. Автоматичне складання дзеркал. Оригінальні легкосплавні диски ер шістнадцять на дуже хорошій резині Bridgestone. Так виглядає передній ряд сидінь. Електрорегулювання, електроскладання, підігрів дзеркал. Повний електропакет. Автоматичне світло. Автодальній, оригінальний пробіг тридцять шість тисяч кілометрів з гарантією. Шкіряне мультикермо. Адаптивний круїз-контроль. Дзеркало заднього виду з автозатемненням. Великий сенсорний монітор з навігацією, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, електронний ручник, автохолд, розетка дванадцять вольт, два підстаканники. Так виглядає меню в автомобілі, керування жестами, медіатека, сі ді ді ві ді, вихід на дві ес ді карти, ю ес бі, Bluetooth, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, стан автомобіля, індикатор тиску в шинах, є менеджер, настройки автомобіля, асистент освітлення, освітлення салону, функція Coming Clean Home, адаптивний круїз-контроль, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, Lane Assist, асистент руху по смузі, датчики мертвих зон, асистент розпізнавання дорожніх знаків, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, асистент виїзду з місця паркування, камера заднього огляду, передні та задні парктроніки, кондиціювання, нитковий обігрів лобового скла, бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia. Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів. Система кріплення Isofix.
Llevar de lo prohibido eres adicta, una adicción que sabes controlar y te deja llevar lo más caliente en la pista. Todo lo que tienes demuestra
Так виглядає багажник. Розетка дванадцять вольт.
Camino, nada tiene por qué importar, déjalo atrás, estás conmigo, mordiendo mis labios, verás.
Дві зарядки, аптечка, компресор, піна для коліс. Заводське тонування задніх вікон.
Сервісна книжка, два ключі. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Також у нас є дуже великий вибір автомобілів. Та багато авто їде в дорозі, які ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.